Добрий день, шановні студенти! Вашій увазі пропонуємо лабораторний практикум за темою «Електричний струм в електролітах». Для проведення досліду нам необхідно наступне лабораторне обладнання. В якості джерела електричної енергії постійного струму використаємо шкільний випрямляч. Споживачем електричної енергії будуть дві лампочки розжарення малої потужності, з'єднані паралельно, вимикач, амперметр, з'єднувальні дроти та електролітична ванночка з водою, в яку занурені два електрода. До одного з них, а саме до катоду, під'єднаємо негативний полюс джерела, до аноду, відповідно, позитивний. Проведення досліду відбувається згідно з правилами техніки безпеки. Максимальне значення напруги джерела енергії становить 30 вольт, що в межах норми, а катод та анод закріплені тримачами на штативах. З'єднаємо всі елементи електричного кола за такою схемою. Вмикаємо джерело, замикаємо електричне коло і нічого не відбувається. Навіть встановлюємо максимальну напругу 30 вольт, все одно лампочки не світять. Стрілка амперметра ледь відхилилась від нуля, реєструючи дуже малий струм, всього соту долю ампера, якого недостатньо для роботи споживачів. Це пояснюється тим, що у звичайнісінькій воді з-під крана, окрім її молекул, хоч і є різні домішки у якості іонів, але їх дуже мало. Додамо до ванночки трохи звичайної кухонної солі, і навіть можна зменшити напругу. І ми можемо бачити, що стрілка амперметра починає відхилятись. І зверніть увагу, спіраль лампочок поступово розжарюється. Розмішаємо. І нарешті лампочки починають яскраво світитись. Стрілка амперметра реєструє помітний електричний струм у нашому колі. Чому, додавши звичайної кухонної солі до електролітичної ванночки, розчин перетворився на провідник? Вся справа в тому, що молекула води є полярною, тобто є диполем. При потраплянні у воду певної речовини, в нашому випадку солі, в структурі якої є позитивні і від'ємні заряди, виникають сили електростатичної взаємодії між цими зарядами та диполями води.
Кристалічна решітка солі складається з катіонів натрія та аніонів хлора. При розчиненні позитивний полюс молекули води притягується до негативного іона хлора, а від'ємний полюс молекули води до позитивного іона натрія. Взаємодія в кристалічній решітці ослаблюється, решітка руйнується і кристали солі переходять у розчин у вигляді іонів, пов'язаних з молекулами води, тобто відбувся процес електролітичної дисоціації, утворення носіїв електричних зарядів, іонів в електролітах під впливом розчинника. Процес електролізу в даний момент супроводжується розчиненням одного з електродів, а саме аноду. Не будемо чекати до повного розчинення, і ми припиняємо дослід. До речі, саме з цим процесом і буде пов'язано ваше завдання. Необхідно визначити час, за який би повністю розчинився мідний анод в нашому експерименті. Для розв'язання цієї задачі вам необхідні додаткові відомості щодо електрохімічного еквіваленту міді та її густини, про які можна дізнатися з будь-якого довідника в підручнику або інтернеті. Уважно подивіться на покази амперметра, визначивши попередньо його ціну поділки. Без цього ви не зможете розв'язати задачу. І наостанок зафіксуйте розміри анода, які також необхідно використати в розрахунках. Бажаю успіхів!